Ох, вже ранок. Знову до школи. Ще й контрольна. Я б краще залишилась вдома. Побавилася б, подивилася б YouTube. Мамо, тату, я щось себе так погано почуваю. Голова болить і горло болить. І все тіло наче ломить.
Напевно, у тебе грип починається. Температури немає. Але краще сьогодні залишся вдома, не йди в школу. Зараз зроблю тобі чай. М?
Тату, можна трохи побавитись на планшеті?
Ні, Анічка, від цього може більше боліти голова.
М? О, поп'ю собі.
Доця, ні, не сьогодні. Від цього може боліти горло. Попий краще чаю.
Мамо, а що у нас є смачненького?
Я зварила для тебе гарний супчик, а потім поп'єш ще чаю.
Знов чай. О.
І не забудь подзвонити Дмитрику, що ти не зможеш завтра прийти до нього на день народження.
Що? О, хтось прийшов. Це, напевно, Златка прийшла з садочку. Нарешті. Златка, Златка, ходи бавитись.
Та ми відвезли Златку до бабусі, щоб вона також не захворіла. Добраніч, доця, солодких тобі снів.
Ох, нарешті вечір. Який жахливий день. Нічого цікавого не можна. А на чай я вже дивитися не можу. Більше ніколи не буду притворятись хворою.
Ну, де це хвора? Пий чай, пий чай, пий чай, пий чай, пий чай, пий чай, пий.
Мамо, тату, доброго ранку.
Доброго, доцю. Збирайся, їдемо в лікарню. Здаш аналізи.
Їх.